Всім привіт! Дивіться, у нас тепла підлога. Які у нас водні дані. Дивіться, тут будиночок на сто п'ятдесят квадратів. Знаходимось ми в місті Суми. Що є у нас? Дивіться, під низом у нас вісім сантиметрів пінопласту, п'ять, потім тройка перекриває. Радіаторного опалення в цьому будинку немає, тільки тепла підлога. І котел у нас, мабуть, на двадцять шість кіловат. Я вам зараз його покажу. Ну і два колектора по двадцять гілок. Шаг робився через десять сантиметрів. Це так фірма так порахувала їм, що треба так робити, так як, ну, я розумію, як це беруться теплопотері, потім береться найнижча температура, яка може бути. Ну і так рахується на, через програму. Ну, я як монтажник, просто мені дали матеріал, я те, що просили, те й зробив. Так, ну що, давайте вже будемо більш детальніше дивитися. Так от. Під низом п'ятерочка, зверху троєчка. Хлопці ось так грибочками прибивають зонтиками цими. Буде вже демпферна лента. Ось на рівну підлогу ложиться п'ятерка, зверху троєчка. Ну, можна було б тільки п'ятерка, ну, висоти пола хватає, так що чим більше, тим краще. Дивіться, який екструдер гарний. Плотний, класний. Приклеюють перший слой на, е, на клей, а другий на, на піну. Клей. Клеїться. Зніму, не проти тебе. Так ось. На клей сажається. Так, наступний етап — це демпферна лента. Ну, дивіться, просто тут висоти пола е, високо буде заливатися, тому хлопці її прибили вже на пінопласт. Це щоб тепла підлога грала. Вона розширяється, і щоб потім стяжка не, не тріснула, не репалася, то треба цю демпферну ленту. Ну, вона така, бачите, товстенька є там. І дешевші, і худіші, ну, краще, я не думаю, що це там якісь страшних коштів коштує.
Вибачте за тавтологію. Так. В общем, кріпиться це. Можна, якщо е, тепла там е, заливається шар менший, треба її спочатку її демпферну ленту прикріпити, а потім пінопластом до неї підійти. Ну, е, шар це той, пінопласт не буде грати, а буде грати стяжка, ну, тому це теж правильно. А потім скільки треба, вже по підлозі вже відріжеться. Отак прибивається демпферна лента, ми гвіздочками такими, е, кровельні, по-моєму, називаються гвіздочки. двадцять п'ять, тридцять п'ять прибиваємо. Ну, де на саморези хлопці посажали. Ну, до піноблока то воно де добре держиться, а де кирпич, то лучше гвоздочками прикріплювати. Так, потім укладається пленочка. Так ось кріпимо. Головне, щоб е, збігалися всі лінії. Та що жирненька, бачите, така худенька, щоб вони збігалися. Для чого ця пленочка е, стелиться? Ну, там всі кажуть, щоб відбивало тепло. Ну, по факту, коли заливається бетоном, вона це все, звісно, згниває сразу. Декілька разів ми пробували, там, ну, коли заливали, потім треба було трішечки демонтувати. Роз, е, в общем, знімали бетон, і там оце вже пленочки, це вже її не існувало. Ну, неважливо. Головне це для цієї, для цієї плівки, головне це е, розмітка, щоб ми знали, як крутити. Отак от. І зараз будемо вже проклеювати оці, щоб не заворачувалось, будемо проклеювати скотчем. Проклеюємо все скотчем. Отаким армованим, щоб пленочка наша не задиралася, коли ми будемо крутити теплу підлогу. Тепер підключаємо колектор теплої підлоги. Ну, гребенка, хто як називає. Вона у нас без змішувальних вузлів, тому що тут буде, не буде радіаторного опалення, тільки буде тепла підлога. І буде котел, газовий котел буде сюди ганяти. В общем, змішувальний вузол не потрібен. І отак от ось ми вже одну гілочку кинули, тепер починаємо другу. Отак от, трішечки пленочки не хватило, нам зараз довезуть. І починаємо сюди розматувати теплу підлогу. Використовуємо отаку крутілку. Вона тут з пружинками такими йде, щоб труба не випадала. От всередині так розжимається і крутиться. Дуже класно крутить, особливо коли бухти. Оце у нас упоноровські по шістсот сорок метрів. Буває там ще такі синенькі, не пам'ятаю вже фірму по шістсот. Без крутілки не обійдешся. Так воно виглядає в зборі. Ну, ми її беремо в оренду.
Використовуємо скоби. Ось такі от вони йдуть. Тако. Так і вставляється. Ну, приблизно у нас розхід десь триста штук на одну гілку уходить. Багато, мало, ну, приблизно такого. Ну, там, де повороти, зрозуміло, що частіше. На длинних гонах можна і порідше ставити. Ну, якось так. До речі, використовуємо такий такер. Він уже старенький. Років йому до років вже ніхто не пам'ятає скільки. Ну, ще працює. Ну, хто хоче собі сам покрутити теплу підлогу, то я рекомендую взяти в оренду. Якщо й немає на грошей на оренду, то можна по, по великому рахунку скоби вручну вставляти. Колись нам привезли скоби більше тисячі. Такі червоненькі, пам'ятаю, були. І вони такером не стрілялись. Приходилось нам вручну плоскогубцями вставляти кожну. Ну, довго, нудно, пальці боліли, але все-таки це все можливо. Тобто, якщо у вас нема лишніх грошей на такер, хоча такер економить час, ну, просто шалено, удвічі швидше буде з такером. Але все ж таки можна і вручну. Ось ми вже чотири гілочки кинули. Так це все дорога. Як котельня у нас знаходиться в самому кінці дому, чи на початку, ну, неважливо. То дороги у нас дуже великі. Перша, що ми там крутили, двадцять метрів, а ті по шістнадцять в одну сторону. Так, друзі, отак у нас вийшло. Тут у нас двадцять гілочок. Ось такі тут я вже понаписував. Деякий метраж, найдовше дев'яносто п'ять метрів, найкоротше п'ятдесят.
Так, ну саме головне, що просили без, щоб не було, щоб цільна труба була. Тому е, там такі кусочки є по п'ятдесят метрів. Ну, це що тут залишилось, тут дванадцять метрів і, мабуть, що два. Ну, це у нас кухня. Тут п'ять гілок аж. Багато дороги. Котельня знаходиться в самому кінці. Тому тут пів кухні забрало тільки дороги. Бачите, отаку. Тут ще через п'ять прийшлось робити. Так, дивіться, через десять сантиметрів все зроблено. Тому що тут не буде радіаторного опалення. Там санузел. Радіаторного опалення не буде. Тому все через десять сантиметрів. Ну і програма взагалі по п'ять видавала, ну по п'ять крутити це взагалі, мабуть. Що попало. Так, отак от вийшло. Тут ці дальні кімнати по три гілочки, бо дорога більше двадцяти метрів в одну сторону. Там теж три кімната велика. Санузли по одній вийшло. Ось такий маленький санвузол. Ну, більш-менш. Більш-менш нормально. Ну, до мінусів що скажу? До, чи мінуси, чи косяки. Не було проєкту, це так. Що сказав власник, що тобі, як ти вважаєш правильно, так і роби. Головне, щоб не було не скруток, нічого не було полу, не обжимів, щоб цільна труба була. Ну, дивіться, тут що котельня в кінці знаходиться, дуже багато дорог. По-хорошому б, звісно, б його треба було в центрі, в центрі будинку робити, і тоді б було б набагато краще. І правильніше, я навіть так би сказав. Ну, але ж, бачите, тут котельня, вже котел, будемо опаювати, е, тиск давати, водичку зальєм, прольєм. Може навіть і затопимо, якщо газ буде. Да й таке. Ще покажу потім, який е, вже як під тиском все буде. Так, ось як у нас вже виглядає колектор. На двадцять гілочок. У нас подача зворотня. Виконано утеплювачі. Я ще раз напомню, у нас радіаторів немає. Ось котел. Ну, ми його не запускали, тому що він ще газовщики його поставили, але не робили ще нічого. Перший запуск не роблений. Ну, бачите, тут вилочки нема, нема стабілізатора. Газ підключений, де все. Ну, то не важливо. Нам то по великому рахунку ні на що тут дивитися. Тиск дали, отут як временно так спаяв. Тому що тут буде ще бойлер. Ось двоєчку дав, ще буде бойлер, буде е, циркуляційна. В общем, поки нам з водою не зв'язувався. Отако тільки ось опалення.
Так, крани є пластикові. Е, дивіться, до речі, отака у нас е, гребенка на теплий пол, колектор Heatpex. Ну, саме цікаве у нього, що тут, бачите, нема накидних гайок. Так вставляється. Тут дві резиночки, потім такий, от, бачите, металевий кружечок з зубчиками. Туди вставляється, назад вже не можна висунути. Щоб висунути його, треба тут розібрати. Висовується тут така штучка, хоп, і воно вже знімається з усім. Цікаво, але є такий, я вже так зрозумів, мінус. Важко було дуже проливати. Я завжди як скидаю тут накидну гайку у відерце, проливаю гілочку, ну і вставляю далі, закручую. Тут треба було ось тут до крана, я вже шлангу поцідняв, все закривав і по черзі кожну гілочку. По черзі, по черзі. Ну, так у мене вийшло. Ну, побачимо, треба затопити, прогнати, щоб насос в воздух вийшов. Так, як ви бачите, на колекторі тут е, крани Маєвського. Хотів я такі от поставити. От калефів, мабуть, вона. Так, але тут різьба виявилась на е, три восьмих. Ну нічого, це не горить ще, ще топити ніхто не буде. Можна потім переходики взяти і поставити. Так, ну отак ще котел пая. Конденсаціонник, як ви бачите, каналізація. Щось у них цієї трубочки у них не було. Не знаю, де це, не може власник знайти цього, ну там ящика з цього котла, коробки. Ну так от, це два переходи двадцять п'ять на тридцять два. Щось так гарно там так налізло. Я хотів це вставити сразу, а не, налі... не налазить. Тут така ось пластмасова, бачите? Ця штука не проходить. Ну, якось так случайно. У мене були ці переходи, я поміряв, що спаяв між собою та й вставив у тридцять другу трубу. Все дуже класно вийшло. Жорстко. Ну, я так пішло у нас в каналізацію. То буде на хімочистку колись тройничок стоїть. Так, ну і зворотня, тут косий фільтр. Ну і подача. Просто крани, там американки. Так виглядає. Ну, це холодну воду я просто так підключив. Поки що, щоб перевірити. Ну, бистренько спаяв, да й все. Так, дивіться. сто п'ятдесят квадратів, двадцять гілочок. Ну, шаг через десять сантиметрів. Дуже легко рахувати. сто п'ятдесят квадратів, значить тисяча п'ятсот метрів труби у нас лягло. Ну, це, це так марлончику, щоб коли заливатиметься, щоб були там марлон потрібен, там, де виходять труби, якраз з полу виходять.
Так. Друзі, ось такий об'єкт вийшов. Робота була дуже цікава. Таку квадратуру і шагом десять сантиметрів без радіаторів ще робив перше. Ну, затопимо, подивимось. Е, ті, хто давав, е, рахував, казав, що насос, який стоїть в котлі, має витягнути всі ці двадцять гілок. Ну, побачимо. Я такого ще, кажу, не зустрічав. Е, як то кажуть, будемо посмотреть.